Дитячі піжамки Primark, розпаровки. Є два комплекти на десять-одинадцять років. Ось такі шортики і маєчка. І ще один на одинадцять-дванадцять років. Далі ось такі пішли шорти у нас дванадцять тринадцять, ось такі сірі, ще рожеві і ще фіолетові, дев'ять-десять років. Далі штанці сіренькі, розмір вісімнадцять двадцять чотири, ось такі голубі, сині. Ці на віс-, також вісімнадцять двадцять чотири. Лоли також. Ось такі чорні, зелені, сірі. Супермен, розмір вісім-дев'ять років, дев'ять-десять років. Ось такі червоні. дванадцять тринадцять рожеві з такими резиночками. Потім ось такі сірі, різні штанці.
Такі вже занадто теплі. Такі поклади.
Розмір вісім-дев'ять років. Ось такі ще сірі.
Ні, такі всі ці бачиш теплі.
Так, це в нас
А є такі, що типа нитки ці, але вони тонкі.
чотирнадцять років. Ось такі штанці, Міні Маус, Дісней. І ось ці розмір десять дванадцять. Далі ось такі кофтинки пішли з далматинцями п'ять-шість років, три-чотири роки, ось такі сім-вісім років, вісім-дев'ять, півтора-два роки, чотирнадцять років. Ось така біленька ще кофтинка. І ось такий рушничок з карманчиками, знизу платтячком іде, можна використовувати після купання, на пляжі чи вдома. Дуже класна річ.